Всім привіт, друзі! Мене звати Inna Vikhorova і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео нарешті будемо говорити про розбір гардеробу. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. У всіх рано чи пізно постає таке питання, чому в моїй шафі купа речей, а вдягнути мені нема чого? Як зробити так, аби гардероб працював на мене? Як зекономити час, гроші та нерви? Як розібрати гардероб самостійно без стиліста? В сьогоднішньому відео будемо говорити саме про це, тому що з усіх стилістичних школ, які я проходила, я а, виокремила окремі алгоритми і пункти, якими користуюсь особисто. Тому що плюс-мінус кругом все однаково. Головне знайти ту модель поведінки під час розбору гардеробу, яка вам буде імпонувати. Тож, так, максимально корисне відео сьогодні і, напевно, максимально довге. Почнемо з того, що вам потрібно підготуватися до самого розбору гардеробу, і мені здається, що це найважче, тому що є два етапи, які ви повинні пройти. Перший етап – це зрозуміти себе. Сюди я включила кілька підпунктів, таких, наприклад, як зрозумі-, зрозуміти, в якому стилі ви вдягаєтесь зараз, або в якому стилі ви б хотіли одягатися. Тобто, якщо ви обираєте другий варіант, то це буде складніше, тому що, чесно скажу, вам потрібно буде або позбавитись від великої кількості речей, або змогти їх якось трансформувати в інший стиль, що є вже складніше, якщо ви, наприклад, цим ніколи не займались і не знаєте, як це робити. Наступне – це визначити свій тип фігури. Я кажу це в кожному відео, знати свої індивідуальні особливості дуже важливо, але тут я вже зауважую, що ми повинні знати не тільки свій горизонтальний тип фігури, вертикальний тип фігури, а також зріст, колір очей, колір волосся, тобто багато-багато малесеньких нюансів, які потрібно знати про себе, тобто заново познайомитись з собою. Ну і ще один такий підпункт – це охарактеризуйте свій стиль життя. Чи то ви ділова жінка, яка кожного дня без вихідних ходить в офіс і у неї є певний дрес-код, або ви все-таки мама, у якої двоє діток, і вона постійно у русі, їй потрібно щось більш комфортне. Тобто знання своїх таких нюансів, якщо підсумовувати, це такий перший етап, який ви маєте пройти. Другий етап – це визначити стан своїх речей. Тут ви повинні бути максимально об'єктивною сам, сама з собою. Тобто витягнути всі свої речі з шафи, навіть ті, які у вас лежать ще зі школи, покласти і чесно визначити, в якому вони стані. Тут також важливо пройти такий психологічний аспект, типу, у мене є сукня з першого побачення зі своїм чоловіком, я її не хочу викидати, тому що це ностальгічний такий момент, і вона мені дуже дорога. Тут потрібно а, зрозуміти, в якому стані ця ваша сукня. Якщо вона, а, якщо її можна якось трансформувати, модернізувати і доповнити, то вона ще може жити. А якщо ні, то, дівчата, прощаємось, тому що чим більше ви складаєте оцих а, <laughs> таких тягарів а, або сентиментальних моментів, як я називаю їх, а, в гардеробі, тим менше місця у вас і тим менше ваш функціонал. Тобто тут я проповідую правило такого е, здорового мінімалізму. І так, коли ми з цими двома етапами розібралися, переходимо до саме безпосередньо розбору гардеробу. Скажу чесно, цей процес, ну, він дуже енергозатратний, тому виділяйте собі півдня вашого часу сміливо, а краще, якщо чесно, один день, щоб зробити паузу. Тому що іноді тобі вже нічого не хочеться після того, як ти три години коперсаєшся в своїй купі речей, але після невеличкої паузи ти знаєш, для чого ти це робиш, і ти собі економиш настільки багато часу, що ви навіть не уявляєте. У мене також бувають дні, коли я відкриваю свою шафу, дивлюсь на свої речі і розумію, що мені взагалі нічого не подобається, що у мене кожного дня якийсь виклик, я хочу щось нове, мені замало е, речей, то мені їх забагато. Тому е, я знаю, про що я говорю, і зосередьтеся на тому, що терпіння допоможе вам вирішити е, задачу розбору гардеробу дуже-дуже швидко.
Отож, розділіть свої речі на три купки. Так вам буде простіше розібратись. Перша купка речей – це буде те, від чого ви хочете відмовитись, те, що більше не актуально, те, що більше вам не підходить. І загалом у вас вже набагато інші бажання, і ви хочете змінити все. Тобто будемо більш строгими з собою у цей момент, не піддаємося, як я вже казала, на ностальгічні такі моменти, типу у, цьому, у цій сукні я вперше сходила на побачення з чоловіком, чи у цій сукні у мене був перший поцілунок і так далі. А також будемо уважними з собою в моментах, там, де є у нас річ розміру S, а у нас уже далеко за L, і ми її тримаємо до кращих часів. Живемо тут і зараз, носимо речі тут і зараз і відмовляємось від тих речей, які нам не пасують і не актуальні для нас зараз. Якщо вам дуже важко зробити крок, аби викинути, позбутися речей, зробіть так, як я, я роблю. До прикладу, минулого тижня я відправила дуже багато речей у місто Херсон. Там перебувають наразі люди, які евакуйовані з Нової Каховки. Ви знаєте всі, що армія Р Ф підірвала Каховське, Каховську дамбу і затопило місто. Багато постраждавших і евакуйованих, які потребують одягу. Багато, звичайно, людей загинуло, і Це трагедія для всієї України, тому я вирішила, що таким чином я можу внести хоча б якийсь, якусь допомогу, якийсь свій внесок в те, аби людям пом'якшити їхню евакуацію і загалом процес того, що в них зараз взагалі нічого немає. Тому, якщо вам підходить такий варіант, як я це зробила, будь ласка, і ще є варіант, наприклад, в Києві у нас стоять багато контейнерів, таких великих боксів, де ви можете на вулиці просто спокійно принести і кинути такий закритий контейнер, а з нього не можна дістати будь-кому, приїжджає спеціальна служба, яка збирає ці речі, а потім роздає безхатькам чи людям, які потребують їх набагато більше, ніж ви чи я, до прикладу. Тобто варіантів є безліч, головне чітко зрозуміти, що а, є речі, від яких потрібно позбутись, і потрібно зробити цю купку, купку цих самих речей. У другій купці будуть речі, які потрібно, як я кажу, модернізувати. Можливо, у вас є такі речі, де потрібно пришити гудзик, змінити застібку, додати якихось класних трендових елементів. Можливо, у вас є ідея, як можна перешити ту чи іншу річ, у вас є час цим займатися, і ви знаєте, що ви це зробите. Хочу зауважити, що цих речей не буде так багато в вашому гардеробі. Тобто не путайте поняття ті речі, від яких потрібно позбавитись, ви візьмете їх і скажете в цю купку, а нехай лежать, я їх перероблю. Ні, там буде кілька е, речей всього. Ми розуміємо, скільки переробка, модернізація, трансформація речей займає часу, тобто також будьте об'єктивними до себе в цей момент. До речі, я бачила в тіктоці одну дівчинку, чесно, не пам'ятаю нік, але вона так класно перероблює речі, їй дають якісь жахливі, такі вже лахміття, можна сказати, але з класного матеріалу. І вона робить такі шедеври актуальні, трендові. Тому, як варіант, якщо у вас є така креативність, талант, ви можете додати до старої речі щось трендове, нове, і вона заграє, ну, іншими фарбами. Ну і третя купка – це ті речі, які ми зберігаємо, тобто які будуть працювати на нас, звичайно. Перед цим ми проходимо такий етап, як перевірка речей на актуальність. Ми подивимося, чи вони підходять нам по розміру, чи у них нічого ніде не стирчить, чи їх не потрібно зашивати, перешивати, чи вони вам подобаються, чи підходять вашому стилю життя і так далі. Тобто, ви розумієте, що це такий контрольний а, пункт перевірки для ваших речей, чи залишаються вони з вами далі, чи покидають вас. Тому, е, так, саме з третьою групою ми і будемо працювати далі. Зауважу, що деякі стилісти пропонують відразу відфотографовувати речі, тобто Відцифровувати свій гардероб таким чином, або формувати навіть готові комплекти і створити собі галерею, в галереї альбомчик, де будуть зібрані вже ваші готові луки. Тому що іноді в нас настрій такий собі вранці, щоб думати, що вдягнути, а тут відкрила вже готовий комплект, є вже півроботи зроблено, просто вдягнулась і пішла. Тому так, це такий лайфхак, і переходимо далі. Тож, якщо до цього моменту ви вже додивились моє відео, я буду вдячна вам за лайк, комент і підписку, тому що стараюсь для вас. Розумію, що теорія іноді буває складноватою і нудною, але якщо ви спіймаєте мій основний посил, ви зрозумієте, наскільки відео інформативне і наскільки я додала в нього такої практичної інформації, яку випробувала, грубо кажучи, на собі і на багатьох інших людях, тому е, тут зібрано все саме-саме необхідне. Тим паче, це відео я вже записую другий раз, тому що моя камера відмовилась писати в якийсь момент, і все, що було до цього, просто втрачено. Тому так, лайк, щоб підтримати просто мене. Після сортування речей на три групки ми працюємо з останньою групою, тобто з тими речами, які ми залишили. Саме з цих речей ми маємо сформувати певні категорії, тобто верхній одяг, плечові вироби, поясні вироби, нижня білизна, чи то будуть сумки, взуття або аксесуари. Після того, як ви сформуєте ці категорії, нам потрібно визначити сезонність речей, тобто або це осінньо-зимовий період, або це весняно-літній період. Якщо це, як зараз, наприклад, весняно-літній період, ми на перший план у нашої, у нашій шафі кладемо речі того сезону, який у нас зараз. Якщо у нас шафа і є місце багато, там, так, до прикладу, Керрі Бредшоу, то ми, то ми просто розкладаємо все в різні шафи, сезонні речі. Весна-літо, зима-осінь. Якщо у вас так небагато місця, як у мене, і я роблю на перший план виставляю речі того сезону, який зараз, тобто весняно-літній сезон, а за ним а, вже викладую речі осінньо-зимового а, сезону. Таким чином, я візуально бачу, що у мене є, я знаю, що у мене є і як його формувати між собою, тому це а, простіше. Головна ціль цієї такої задачки, щоб ви бачили всі речі, щоб ви не забули про якусь річ, яка реально може класно а, доповнювати ваш образ, а ви її просто забули або не побачили. Про те, що верхній одяг, сумки, взуття, аксесуари ми зберігаємо у чохлах, контейнерах, коробках, я про це нагадувати не буду. Ви прекрасно знаєте, що так речі зберігаються набагато довше і мають якісніший вигляд. Ну, якщо не знали, то тепер вже точно знаєте.
Тому так, оце така невеличка вправа, яку потрібно вже на фінальному етапі зробити. Після цього всього, дівчатка, наступає наш прекрасний період шопінг. Ми будемо вже знати на даний момент, якщо ми зробимо всі ці етапи, формули, стратегії, які я вам тут розписала, ви будете вже знати, ага, цієї речі мені не вистачає. До прикладу, я хочу якусь білу футболку, якої в мене немає після розбору, я зрозуміла, або та, яка в мене була, вона втратила свою вже форму, вона е, змінила колір і вона зовсім мені вже не личить. Тобто ви будете розуміти, яких речей не вистачає, які вам критично потрібні, і вже тільки потім потрібно йти на шопінг. Якщо, до речі, ви хочете відео про а, шопінг, про те, як зробити його правильно, не імпульсивно та як складати шопінг лист, пишіть мені в коментарях, я обов'язково його зроблю, тому що мені самі цікаво, як би я змогла донести вам цю інформацію. Дуже хвилююсь, чи всі нюанси я згадала, тому що, так, ви вже знаєте, що у мене вимкнулась камера і я, не, можливо, щось в потоці не згадала, але наче сказала все і навіть швидше сказала, чим попередня версія. Тому так. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це все мене неймовірно мотивує. Ви не уявляєте наскільки. Підтримуйте український контент, і я вже не можу дочекатися зустрітися з вами в наступному відео.